Людське тіло – дивовижна машина, але найкраще вона працює лише в дуже вузькому діапазоні. На рівні моря, де атмосферний тиск близько тисячі тринадцяти гектопаскалів, а концентрація кисню в повітрі досягає двадцяти одного відсотка, нам дихається легко. Кров насичується киснем, серце б'ється рівномірно. Та варто піднятись вище, і усе змінюється. На висоті вісім тисяч метрів, у зоні, яку альпіністи називають зоною смерті, організм буквально починає вимикатися. Але земна атмосфера на цьому не закінчується. Вона здіймається ще на сотні, тисячі кілометрів, а потім змінюється, розсіюється і поступово стає для землян зовсім чужою. Але що відбувається в шарах над нами? Чи може там існувати життя? Яка частина атмосфери рятує нас від космічної загрози та водночас може знищити усе живе? Та де вона взагалі закінчується? Де починається справжній космос? Всім привіт! Мене звати Валерія, і дещо з того, що ви почуєте в цьому відео, змінить те, як ви дивитесь на звичайне нам небо. Можливо, після цього ви почнете помічати деталі, про які раніше не замислювалися. Серед моїх перших відео на каналі є три, де я окремо розповідаю про деякі шари атмосфери. Але так як ту серію я завершувати не збираюсь, бо пройшло вже багато часу, я вирішила зробити одне велике покращене відео про всю атмосферу одразу. Сподіваюся, ви відчуваєте себе комфортно, затишно, тому приготуйте смаколики і налаштуйтеся на спокійну хвилинку. Будемо знову звертати увагу на те, що нас оточує. Почнімо? Зачекайте, зачекайте. Будь ласка, долучайтесь до збору на потреби взводу безпілотних авіаційних комплексів тридцять другої окремої механізованої бригади, де зараз служить мій друг та одногрупник. Вони збирають сто п'ятдесят тисяч на ремонт авто, комплектуючі для дронів та інші необхідні речі для стримування русні. Якщо ви сьогодні ще не донатили, але в планах це зробити, ось ку ар-код для усіх бажаючих. Проте, якщо зараз немає змоги донатити, поширюйте інформацію про збір. Це також дуже важливо. Кому зручно працювати з посиланнями на банку, а не ку ар-кодом, шукайте його прямо під відео, а також в закріпленому коментарі. Дякую усім небайдужим. А тепер про атмосферу. Вдихніть повітря. Такий звичайний для нас процес зовсім непомітний у повсякденному житті. Ми навіть не замислюємось, як часто це робимо. Ну, бо це дивно рахувати свої подихи, правда? Але як тільки ми втрачаємо цю можливість, це вже питання життя і смерті. Цей дорогоцінний і просто таки життєво важливий склад повітря містить лише тропосфера, найнижчий, але найважливіший шар земної атмосфери. Бо саме тому ми тут і живемо. І не тільки ми. Все життя, що ви бачите на суші, у воді чи у повітрі, існує лише в межах тропосфери. Вона не однакова по всій планеті.
Над полярними широтами тропосфера простягається на десять кілометрів вгору, а над екватором до вісімнадцяти кілометрів. Щоб зрозуміти, наскільки цей шар тонкий, уявіть собі нашу планету як кулю діаметром один метр. У такому масштабі тропосфера – це шар завтовшки всього лише один міліметр. Один міліметр – це трошки більше за товщину нігтя. І саме в ньому формується увесь наш клімат та підтримується усе життя. Уся погода, яку ми відчуваємо – дощі, грози, вітри та снігопади – це тропосфера в дії. вісімдесят відсотків усієї маси атмосферного повітря та дев'яносто дев'ять відсотків водяної пари та аерозолів зосереджені у межах цього шару. Температура у тропосфері знижується з висотою від середніх плюс п'ятнадцяти на рівні моря до мінус п'ятдесяти п'яти у верхній частині з варіаціями в залежності від широти. В середньому на шість з половиною градусів на кожен кілометр вгору. А тиск падає ще драматичніше. На вершині Евереста він становить всього лише тридцять п'ять відсотків від нормального тиску на рівні моря. Вище восьми кілометрів з кожним подихом ви отримуєте втричі менше кисню, ніж нам потрібно. Не дивно, що це назвали зоною смерті. Повітря в тропосфері постійно переміщується. Піднімається, охолоджується і опускається, піднімається, охолоджується і опускається. Так формуються сталі елементи циркуляції атмосфери, як от полярна комірка, комірка Гадлі або Феррела. Так формується наш клімат, що впливає на погоду в будь-якому місці планети. Тропосфера – це шар, де усе живе, та це лише перша з частин атмосфери. А ось далі починається зовсім інший світ, відділений тропопаузою. Що тут інакшого, що закінчується один шар атмосфери і починається другий? Тропопауза розщеплює атмосферу на частини поведінкою температури. Якщо у тропосфері температура повітря з кожним кілометром падає на шість з половиною градусів, то в цьому тонкому шарі завтовшки всього лише два-три кілометра повітря перестає охолоджуватися більш ніж на два градуса на кожен кілометр висоти. Вважається, що в тропопаузі стала температура. Дивно чи не так, адже атмосфера розріджується, а від розігрітої поверхні Землі все далі. Як це взагалі працює? Завдяки нижчій температурі та надзвичайно сухому повітрю тропопауза працює ніби кришка для каструлі, яка обмежує рух повітря вгору та заважає йому активно змішуватися між тропосферою та стратосферою. Ви мали помічати, як потужні грозові хмари влітку упираються в щось невидиме. Тепер ви будете знати, що вони упираються в тропопаузу, де повітря геть сухе, а тому хмара просто не може розвиватися далі вгору.
На висоті від десяти до п'ятдесяти кілометрів розташований другий шар нашої атмосфери – стратосфера. Це наш щит, не менш важливий, ніж тропосфера, бо тут є озоновий шар. В нижній частині стратосфери на висоті від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти кілометрів концентрація молекул озону стає в десять разів вище, ніж біля поверхні Землі. Тут сконцентровано дев'яносто відсотків атмосферного озону, який поглинає більшу частину небезпечного ультрафіолетового випромінювання. Це черговий фактор, що робить нашу планету придатною для життя, тому його значущість важко переоцінити, як і шкоду від стоншення озоносфери. Поглинання озоновим екраном ультрафіолетового випромінювання спричиняє іншу цікаву особливість повітря. У стратосфері температура з висотою починає підвищуватись. Це явище називається температурною інверсією, тобто температурний градієнт буквально перевертається з ніг на голову. Озон, що поглинає шкідливі сонячні промені, розкладається на кисень, виділяючи при цьому тепло. Тому в нижній стратосфері температура повітря може становити від сорока п'яти до сімдесяти п'яти градусів морозу, а у верхній частині нагрітися до нуля. Через ось таку температурну інверсію стратосфера динамічно стабільна. Літаки часто курсують в нижній стратосфері в помірних широт, щоб уникнути турбулентності. Конвективні процеси у приземному шарі атмосфери формують хмари. Земля нагрівається, повітря піднімається вгору, де конденсується у хмару. Але в стратосфері температурний градієнт інший і конвекція не відбувається. Лише потужні стовпи вулканічних вивержень або серйозні грозові хмари, такі величезні грозові комірки, можуть пробивати тропопаузу і привносити конвекцію в нижні частини стратосфери. Але ненадовго. Усе повітря, що проходить через тропопаузу, дуже швидко висихає. Стратосфера – дуже сухе місце, де хмари розвиватися не можуть. Там, де з температурою повітря знову відбувається щось дивне, вона завмирає вдруге. І закінчується стратосфера. Вона переходить у стратопаузу. Температурна інверсія зникає. Третім, середнім шаром є мезосфера. Його назва буквально говорить, що цей шар розташований посередині між іншими. Мезосфера починається на висоті п'ятдесят кілометрів і зазвичай має ширину тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Тут нарешті спостерігаються по-справжньому низькі температури. Зі зниженням концентрації озону в повітрі з висотою воно знову починає охолоджуватися.
З нуля температура може опускатися до ста градусів морозу у найвищій точці мезосфери. Це найхолодніша частина земної атмосфери. Чим мезосфера особлива? Тропосфера – це місце, де ми можемо дихати. Стратосфера захищає нас від ультрафіолетового випромінювання, а мезосфера знищує метеорити, які потрапляють до нас з космосу. Коли ми бачимо зорепад, це метеорити згорають в мезосфері. Рухаючись з величезною швидкістю, вони раптово змінюють своє середовище існування з вакуума на земне повітря. Подорожувати вакуумом не потребує особливих зусиль, але як тільки космічне каміння потрапляє в атмосферу, повітря перед ним стискається з неймовірною швидкістю. Коли атмосферний газ стискається, температура росте, а метеорит починає горіти. При вході в атмосферу він може нагріватися до тисячі шістсот п'ятдесяти градусів. Так, повітря у мезосфері розріджене, втім, все ще достатньо щільне, щоб знищити метеорити. А ось вищі шари атмосфери цим похвалитися вже не можуть, тому вони їх і пропускають. Згідно з однією з теорій, пил, що залишається від зруйнованих метеоритів, є основою для надзвичайно рідкісних сріблястих хмар, найвищих хмар у світі. Вони формуються саме у мезосфері. Для їх формування необхідний збіг певних умов, тому це явище досі детально не вивчене. Але відомо, що вони складаються з водяної криги, яка наростає на ядрах конденсації, якими, ймовірно, служать часточки подрібнених метеоритів. Вдень їх ніяк не побачити, та як тільки сонце сідає за горизонт, воно підсвічує сріблясті хмари під особливим кутом. В основному цей тип хмар можна побачити ближче до полярних районів. Усім, кого цікавлять хмари, як формуються різні їхні типи, раджу зазирнути до мого плейлисту «Атмосфера». Ось тут залишу кніпочку для переходу. Як і кожен шар атмосфери, мезосфера також має межу, яка відокремлює її від наступного шару. По аналогії з попередніми вона називається мезопаузою. Бачите, насправді ці терміни не так вже й важко запам'ятати. На рівні мезопаузи зафіксована найнижча температура в атмосфері. Так, це дивно, але надалі вона знову почне зростати з висотою. Вітаю у термосфері! Шарі, де температура повітря може сягати неймовірних двох тисяч градусів. Але сюрприз, ви б цього взагалі не відчули. Опустимо той факт, що ви б там не вижили, та все ж. І термометр в термосфері покаже також холод. Але чому? Бо атмосфера на цій висоті дуже розріджена. Тут просто недостатньо молекул на одну кубічну одиницю повітря, які б могли передати тепло. Сонячне випромінювання досягає термосфери, взаємодіє з поодинокими молекулами, і вони починають дуже швидко рухатися. Чим швидше вони розганяються, тим вища температура. Але для того, щоб відчути та виміряти ці дві тисячі градусів, молекул на цій висоті має бути в рази більше. Пам'ятаєте, я казала, що вісімдесят відсотків атмосфери сконцентровано в тропосфері. Так ось, в термосфері всього лише дві тисячних відсотка. Будь-що в термосфері випромінюватиме тепло швидше, ніж отримуватиме його від цих рідкісних молекул. Об'єкт тепло втрачатиме, тому відчуватиме холод. Ось і виходить, що термосфера гаряча, але холодна. З цієї причини на таких висотах навіть звук не поширюється, бо молекули не зіштовхуються одна з одною. Це як абсолютна тиша в вакуумі. До речі, а на яких висотах? Три попередні шари були завтовшки кілька десятків кілометрів, і на їх фоні термосфера величезна. Вона починається на відстані вісімдесяти кілометрів від поверхні Землі і має товщину близько півтисячі кілометрів. Термосфера – це наш третій щит. Вона поглинає значну частину рентгенівського та ультрафіолетового випромінювання Сонця. Люди – єдині живі організми, що дісталися термосфери. Але це доступно лише екіпажу Міжнародної космічної станції, яка обертається навколо Землі прямо в центрі шару, між висотою в чотириста вісім та чотириста десять кілометрів. Термосфера – це той самий шар, де космос ось вже поруч. Хоч вона і вважається частиною земної атмосфери, її щільність настільки низька, що науковий світ сприймає її як космічний простір. Найпоширеніше визначення нам говорить, що умовна межа між атмосферою Землі та космосом проходить на висоті сто кілометрів над рівнем моря, так звана лінія Кармана. Тут атмосфера стає настільки розрідженою, що досягти більшої висоти за допомогою авіації стає практично неможливим. Вище діють інші закони, де для підйому потрібне щось значно потужніше. Те, що космос не так далеко від нас, як нам може здаватися, свідчать полярні сяйва, які формуються у термосфері переважно на висоті від ста до трьохсот кілометрів. Це один з найбільш вражаючих природних феноменів – видимий дотик космосу прямо до нашої атмосфери. Люди з усього світу з'їжджаються у високі широти, щоб подивитися на це незвичне світло посеред нічного неба. Коли заряджені частинки сонячного вітру стикаються з атомами та молекулами газів в атмосфері, і ті починають світитися магічним зеленим, рожевим, фіолетовим чи червоним світлом. Традиційно термосфера закінчується термопаузою, де температура знову стабілізується. Екзосфера – це наш кордон перед космічною порожнечею, вже майже справжній космос, але все ще не зовсім. Цей шар починається з висоти шістсот кілометрів і поступово зливається з міжпланетним простором, десь на межі десять тисяч кілометрів над землею. Повітря тут майже вакуум, атмосферний тиск практично нуль, кисень – ні, тут його майже немає, здебільшого водень та гелій, найменші та найлегші гази, які потихеньку втікають у космос. Температура знову той самий парадокс. Молекули можуть розганятися до тисячі градусів.
Але якщо ти опинишся там, відчуєш холод, бо навколо майже немає молекул, щоб передати тепло. Чому за таких умов це все ще земна атмосфера? Бо частинки газів гравітаційно ще досі пов'язані з нашою планетою. Вони разом з нами обертаються, хоч з часом і можуть вилетіти у міжпланетний простір. І поки хоч кілька з них ще тримаються за Землю, ми вважаємо їх частиною атмосфери. Там, де сонячний вітер може виштовхувати ці частинки від Землі в космос, а наша гравітація вже безсила, там і кінець нашої атмосфери. Насправді складно назвати екзосферу таким же захисним шаром, як і усі попередні. Вона впливає на рух певних космічних частинок, частково розсіює частинки, що утворюють сонячний вітер, поглинає деяку частину космічного випромінювання, але її ефективність в цьому дуже обмежена через надзвичайно низьку щільність. Тож про цей шар ми можемо сказати, що це як останній подих атмосфери. Ледь помітний, але все ще наш. І тепер, коли ми пройшли через усі ці шари атмосфери, я хочу почути ваші думки. Як добре ви пам'ятаєте цю тему зі шкільних часів? Що з цього було для вас найбільш цікавим або несподіваним? Пишіть у коментарях. Можливо, вам хочеться дізнатися більше про еволюцію атмосфери і як вона змінювалася протягом мільярдів років? Давайте обговоримо нижче. І, звісно, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео, де я розповідатиму більше, як влаштований наш світ. Перед тим, як остаточно закінчити це відео, я хочу висловити величезну подяку усім спонсорам, які підтримують канал. Без вашої допомоги я б не змогла створювати такі цікаві та змістовні відео. Ваш внесок дозволяє мені розвивати блог і продовжувати створювати нові освітні матеріали, які, я сподіваюсь, дивляться і дорослі, і діти. Я не завжди беру легкі теми, але дуже стараюся викласти їх зрозумілою мовою. Якщо ви хочете і маєте можливість, що найголовніше, підтримати канал, допомогти йому рости, долучайтеся до нашої спільноти через платформи спонсорства. Дякую, що дивитесь, ділитесь з іншими та активно коментуєте. Бажаю приємного та мирного дня і до зустрічі!